Ура! Я це зробила! Я створила свої водійські права кармічно. Подивіться, дата одинадцяте десятого двадцять п'ятого. Вчора я отримала їх. І пройшло менше двох місяців, як я оголосила на цьому каналі. Е, прямо наживо ви спостерігали е, свій челендж по створенню водійських прав за технологією е, давньої тибетської, яка називається «Чотири кроки». Я працювала над тим, щоб отримати ці права, і це сталося. І я хотіла поділитися, по-перше, цим результатом. Для мене це дуже важливо, як підтвердження, реальне підтвердження в реальному житті, що це працює, ну це реально працює. По-друге, хотіла поділитися досвідом, що саме я робила, тому що це, ну, універсальна технологія, і її можна застосовувати для створення будь-чого, будь-чого у вашому житті, чого ви бажаєте. І, звісно, я, по-перше, працювала по технології чотирьох кроків. Коротко скажу, детальніше на моєму каналі буде велике відео. Отже, перший крок – це знайти людину, яка хоче того самого, що я. Я хотіла здати екзамен, тому я знайшла дівчину, Юлічку, дякую їй, яка хотіла здати екзамени. І ми з нею зустрічалися раз на тиждень, інколи частіше, і я допомагала їй здати її екзамен, розібратися з матеріалом, підтримувала її відповідальність переді мною, їй доводилося здати, здавати свої екзамени. Вона, до речі, теж здала свої два з трьох екзаменів і скоро здасть третій. Вона мені допомагала, я їй, десь по годині на тиждень ми цьому приділяли. І потім дуже найважливіший крок був у цьому всьому чотирьох кроках – це порадіти цьому. І е, я раділа. Спочатку я раділа не дуже багато, десь хвилин десять-п'ятнадцять на день інтенсивної радості від того, що я допомагала іншим створити те, що я хочу. Е, але потім я включилася краще і почала останні е, приблизно два тижні я раділа від півгодини до години на день. Цілеспрямовано раділа від, на е, свої минулі вчинки, на те, коли в інших людей в моєму оточенні є те, що я хочу, коли в мене в минулому було те, що я хотіла, коли я здавала вже екзамени раніше, як багато людей в моєму оточенні вже мають водійські права, їздять на машині, я цьому інтенсивно, активно дуже раділа. І я вважаю, що саме це стало ключовим фактором, що я отримала такий свій успішний результат. Крім того, що я хочу сказати, що дуже важливо, я відчула, що щоб моє бажання отримати бажане не було пристрасним. Це коли, знаєте, прямо, ну я так вже хочу ці права, бо в мене це було. І тільки коли після передостаннього <laughs> разу моєї спроби сьомої здати екзамен, я прямо відпустила це, думаю, ну все, ну не здам, значить не здам. Якось же жила я до цього без прав, ну значить так і буде. І от після цього е, все склалося, щокнуло, і я вам теж бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися, і ви отримували бажане.